Атрибути косметичної процедури. В першу чергу пацієнт. Ми маємо чимось накрити пацієнта. Це може бути одноразова велика серветка або може бути рушник. Далі обов'язково надягаємо косметичну шапочку або багаторазову пов'язку. Для вмивання ми використовуємо одноразові серветки або використовуємо багаторазові спонжі. Ми не використовуємо багаторазові спонжі на різних пацієнтів. У вас можуть бути спонжі під вашого пацієнта, або ви використовуєте їх одноразово. Я використовую серветки 40 на 70. Це велика серветка, якою можна охопити половину вашого пацієнта і все його обличчя. Коли мені не потрібен такий об'єм для серветок, я нарізаю 40 на 70 на ось такі невеличкі спонжики, які буду використовувати у роботі. Далі, обов'язково вам необхідна ось така чаша для вмивання. Вона може бути пластиковою або скляною. І, звісно ж, засоби для вмивання. Професійні засоби для вмивання зазвичай йдуть у великому об'ємі. В даному уроці буду використовувати кислотний гель від компанії Medicare. В нас вікова пацієнтка, ми будемо робити для неї доглядову процедуру. Набрала невелику кількість гелю, я натиснула двічі, для того, щоб вмити обличчя, шию та декольте. Для обличчя одного натискання буде достатньо. Беру невелику кількість води та емульгую у долонях, на які я вдягнула попередньо нестерильні рукавички. Емульгую, отримую пінку і наношу на обличчя нашого пацієнта. Починаємо. В принципі, з будь-якої зони я зазвичай починаю з підборіддя. І паралельно веду руками для того, щоб пацієнту було комфортно. Масажними круговими рухами проходжусь по проблемним зонам. Вмиваю обличчя, шию та декольте. Якщо процедура в нас буде тільки на обличчя, в такому випадку вмиваємо тільки обличчя. Коли ви вмиваєте пацієнта, у вас є можливість відпрацювати синхронність ваших рухів. Для відпрацювання синхронності можна брати подружок або моделей. І так, беремо змочені у воді і добре віджаті спонжі і вмиваємо нашого пацієнта. Для починаючих рекомендую класти ось тут поруч багаторазовий рушничок, яким ви будете промакувати надлишкову воду, щоб вона не стікала в обличчя вашому пацієнту. Отже, беремо спонжі і по тому ж принципу, по якому ми вмивали, тобто наносили наш очищуючий засіб, ми вмиваємо, так? Проходимося по масажним лініям і забираємо піну та мило із забрудненнями. Регулярно миємо та віджимаємо наші спонжі. І знову ж таки тими ж рухами беремо і проходимося по шкірі. Після того, як ми вмили, нам необхідно протонізувати шкіру. Так? Тобто ми беремо тонік будь-який і наносимо його по периметру обличчя, шиї та декольте. В мене це тонік від Demax Sensitive, який перелитий просто в мене в розпилювач, тому що так для мене зручніше. Обов'язково попереджаємо пацієнта перед тим, як пшикати, що зараз ми будемо пшикати, щоб він не злякався. І далі проводимо вже процедуру. Що ми можемо зробити? Ми можемо очистити і, не тонізуючи, можемо зробити глибоке очищення. В мене глибоке очищення лактоензимний пілінг, яким я буду готувати шкіру до наступної процедури. Даній пацієнтці ми будемо робити чистку обличчя, а також пілінг. Отже, перед тим, як робити процедуру, я даю пацієнтці глибоке очищення шкіри і готую її до контакту з ензимами, а також кислотами. Обов'язково необхідно зібрати алергоанамнез у вашого пацієнта, і на етапі вмивання та глибокого очищення ми вже можемо з вами визначити ступінь чутливості шкіри нашого пацієнта.